Кумулятивні заряди – це заряди вибухової речовини, призначені для пробивання отворів у різноманітних матеріалах за допомогою кумулятивного ефекту. Ефект цей виникає при фокусуванні продуктів та енергії вибуху в обмеженому просторі, для досягнення чого кумулятивні заряди виготовляються з конічною, сферичною або ж конусоподібною виїмкою. Бувають і подовжені, деякі з них також розглянемо. Під час вибуху кумулятивного заряду продукти хімічної реакції утворюють спрямований потік, кумулятивний струмінь, що має швидкість у 10-15 км на секунду та величезну пробивну здатність. Задля покращення проникних характеристик заряду в його конструкції можуть застосовуватися лінзи із пінопласту чи деревини, які спрямовують енергію вибуху із зовнішньої частини заряду до його центру.